Біля млину кущ калини нахилився до води.
Дійсно хочу привітати вас з наступаючим святом захисника. Ви є дійсно достойними, ви є без перебільшення героями, тому що власним тілом, власною душею захищали нашу батьківщину і захищаєте далі. Добробуту, терпіння, надії, щастя. А всім нам хочу побажати великої перемоги, і Україна буде вільною, буде дійсно незалежною і відновить всі кордони і свою цілісність. Я в цьому впевнений, і я знаю, що серед нас тут є один воїн, який є душею і людей, і воїнів на передовій. Тому я хочу йому сьогодні презентувати цей інструмент. Руслан Матвійович, щоб ви радували всіх і зіграли нам на перемогу не один раз, а скільки зможете зіграти.
Дякую.
Так що це вам.
Дякую.
І святом.
Дякую. Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався до мною, а тоді з собою забрав.
Я вам дякую. Я думаю, ви всі підтримуєте ваших побратимів там на сході. Вони там на передовій, борються за вас, за нас, за наші сім'ї, за наших дітей, ну і за Україну. Слава Україні!
Героям слава! Знову настала зима, а приказу наступати нема. Злидні російські тремтять, під гарматами п'яні лежать. Ти, командир, я дивлюсь, скільки років тобі, спитати боюсь. У мене вдома сім'я, дочка така і онук немовля.